Як розвіяти туман в голові в умовах невизначеності, почати планувати та жити на максимум свого потенціалу? Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я продюсер Креативних сил України та авторка марафону «100 днів перемог». Ми, українці, зараз, як ніхто інший, знає, що таке жити в умовах невизначеності. Наприклад, зараз я пишу вам цей подкаст, в моєму домі немає світла, немає опалення, я просто загорнулась в ковдру, тому що реально холодно, і пишу вам цей подкаст. І мене це не зупиняє, насправді, так? А навпаки, змушує продовжувати, змушує працювати. І сьогодні у нас також була зйомка, яка зупинилася на пів дороги через те, що просто поруч щось <laughs> сильно бабахнуло. От, ми спустилися в підвал, і ми просиділи в підвалі десь 2 чи 3 години. Ну, загалом, ось в таких реаліях ми зараз живемо, і зазвичай, коли людина стикається з такими реаліями, то в неї сильно знижується горизонт планування, і він буквально зводиться до сьогоднішнього дня. Хочеться сказати, come on, про яке планування йдеться, тут ракети прилітають, немає світла і так далі. Але сьогоднішній подкаст, він є для того, щоб підтримати кожного з вас, підтримати кожного українця, хто слухає ці подкасти і для кого вони є точкою опори. Я хочу сказати вам, друзі, що від того, що ми не будемо з вами планувати, якщо ми не будемо працювати, від цього, повірте, точно не стане краще. Краще стане від того, якщо ми навпаки будемо об'єднуватися з тими, в кого є генератори, хто може і готовий сьогодні працювати. Ми будемо об'єднуватись для того, щоб працювати, донатити, підтримувати нашу країну. Come on, це наша країна. Ми не можемо просто так сісти і сказати, ну нема світла, і сидіти. Це не той випадок. Ми, українці, ми така нація, яка навіть в самих складних умовах гуртується, об'єднується, працює, донатить, заробляє, допомагає армії. Ми всі єдині, ми всі разом. Саме тому ми перемагаємо і переможемо. А у сьогоднішньому подкасті я хочу поділитися з вами ідеями, як почати планувати і діяти системно навіть в критичних умовах, коли ось таке відбувається, як зараз. Тож, якщо ви готові, поїхали!
На перший погляд, коли виникають ось такі події, які ми всі переживали з вами цими днями, то здається, що планування – це взагалі абсурдно. Що можна планувати, якщо довкола такий апокаліпсис відбувається, і ти не знаєш, що буде завтра, тобто ти не можеш взяти на себе відповідальність за свою ціль і сказати, що я маю заробити $500 на дизайні цього місяця. Ти не можеш цього сказати, нібито, так? Ти не можеш собі це пообіцяти. Але суть така, що відсутність плану, вона навпаки не робить добре. Вона робить добре перших 10 хвилин. Але якщо ми подивимося в масштабі навіть одного тижня, то відсутність плану – це є те, що призводить до прокрастинації, до того, що ти ніби в підвішеному стані, в стані постійного очікування. В цьому стані людина не чує себе, вона не розуміє, чого вона хоче, вона нікуди не йде і нею просто оволодіває страх, який повністю сковує її. І це не є позитивно. Тобто, якщо у вас стоїть план, і навіть якщо щось сувається, щось іде не так, але ви в цілому йдете, то це дає вам великий потенціал, це дає вам енергію, натхнення, бажання, і ви дієте на благо собі та нашій країні. Розумієте? Саме тому нам суперсильно потрібно зараз з вами взяти ручку в руки і почати планування. Тому що будь-яка дія, яка робиться поза планом, вона є хаотичною і вона нікуди не веде. А якщо ти поставив GPS і ти поїхав, то навіть якщо дорога перекопана, десь світло вимкнуте, нічого страшного, ти можеш обрати інший шлях, але ти все одно досягнеш того, що ти хочеш. Як, власне, почати діяти ось в таких умовах, як зараз? Я би хотіла поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Отже, перше, що допомагає мені особисто, це прийняти той факт, що життя, воно має завершення, так? Тобто ми тут з вами дуже-дуже малесенький, обмежений проміжок часу. І ми прийшли сюди, щоб досягти досконалості, щоб реалізувати свій потенціал. І в кожного цей проміжок часу, він свій. І наша задача, що би не було, от як би не було складно, важко, різні бувають ситуації, і це вже не перша війна в історії людства, і вона обов'язково закінчиться. Тобто наша задача прямо зараз: є тривога, спускаємось в укриття, немає тривоги, ми працюємо. І, знаєте, я з самого дитинства, скажу вам чесно, я з самого дитинства відчуваю те, що життя, воно має певний проміжок часу і воно завершується. І для мене це означає, що я не маю права втрачати час на щось не те, я не маю часу прокрастинувати, я не маю часу просто сидіти і залипати в серіалах. Я маю здійснити щось важливе, те, для чого я тут. І це відчуття реально в мене є з самого дитинства, і І я прям фізично відчуваю, якщо я втрачаю час, якийсь внутрішній таймер, він мені говорить: Ольга, come on, все, зберись, ти мусиш зараз робити щось класне, добре, позитивне. Так? І я думаю, що якщо ви сильно так прислухаєтесь до себе, то ви також почуєте це. І саме усвідомлення того, що життя має дуже обмежений короткий проміжок часу, так? В нас не так багато часу з вами тут. Саме це усвідомлення, воно дає неймовірний поштовх до дії і до реалізації вашого потенціалу. Друге, нам потрібно з вами сісти і виписати абсолютно все, що вас турбує. Тому що поки в вашій підсвідомості є якісь страхи, вас щось хвилює, ви боїтеся і так далі, це абсолютно нормально в тих умовах, які є зараз. Це нормально. Тому нам треба сісти і просто виписати на папір абсолютно все, що вас хвилює. Цей папір, його ніхто ніколи не побачить, він є виключно для вас. Але коли ви почнете писати, то ви зрозумієте, скільки всього є у вашій голові, скільки нераціональних якихось надуманих страхів, які спеціально формулює наш мозок для того, щоб ми, скажімо так, не висовувались і не підставлялися. Так? Але часто ці страхи дуже катастрофізовані, такі, знаєте, дуже роздуті і часто не мають ніякого відношення до реального світу. Це просто надумана катастрофа. Але поки все це літає десь на нашій підсвідомості, очевидно, що ми не можемо діяти і реалізовуватись на повну катушку. Це і є отой стримуючий фактор, який нас стримує. Тому потрібно зупинити війну у своїй голові, зрозуміти, яка загроза є реальною, і постаратись мінімізувати її. Тобто, якщо звучить сигнал повітряної тривоги, ми спускаємося в укриття. Оце і все. Тобто нам треба зрозуміти, яка загроза є реальною, а яка загроза є надуманою. Так? Ми мусимо зняти надуману загрозу тим, що ми просто це випишемо на папір, і ми побачимо, що ми можемо з цим зробити. Пункт номер 3. Нам треба подивитися логічно на все те, що ми написали, і навпроти кожного пункту написати, як ми будемо діяти, якщо би щось. Так? Тобто, от якщо ми чогось боїмося, ми навпроти кожного пункту пишемо рішення, яке ми самі генеруємо, як ми будемо діяти, якщо буде якась та чи інша ситуація. В даному випадку не бійтеся об'єднуватися, не бійтеся попросити про допомогу, знайомтеся максимально з людьми. Сьогодні ми, українці, ми мусимо всі бути разом, мусимо підтримувати один одного. Якщо у вас є генератор, запросіть до себе когось. Завтра хтось вас до себе запросить. Нам треба зараз всім єднатися. І тільки разом ми можемо оце зло перемогти. Тому єднаймося, бо це є головна риса українців. Але для того, щоб до цього дійти, очевидно, що нам треба виписати все це, вийняти зі своєї голови, зрозуміти, що нас турбує, і, власне, почати це вирішувати. Після того, як ми це зробили з вами, у нас є відносна безпека, у нас все добре.
Тоді ми мусимо з вами прийняти всі можливі варіанти. Ми приймаємо як найгірший варіант, що завтра може бути якийсь ядерний удар і весь світ загине. І ми приймаємо найкращий варіант, що війна закінчиться завтра перемогою України, і весь світ визнає, що це одна з найкрутіших, найсильніших і точно найгероїчніша країна у світі, яка просто number one по патріотизму, по любові до своєї країни, по стійкості, по міцності, по завзятості нашої армії, і взагалі ми number one. Розумієте, ми приймаємо всі можливі варіанти. Просто психічно погоджуємося з тим, що може бути будь-який варіант, і ми просто окей з цим. Ми нічого не можемо з цим зробити, окрім того, що ми можемо. Тому всі зовнішні варіанти ми просто приймаємо як факт. І вже з цим, коли ми просто прийняли ці факти, висловили намір, як ми хочемо, щоб було, тільки після цього у нас є всі потрібні елементи, всі потрібні деталі, зброя, яка нам потрібна для того, щоб взяти її до рук і почати перемагати. Коли ти прибираєш оцю внутрішню війну, тоді в тебе є чиста свідомість, в тебе є адекватність мозку, і ти можеш тоді почати діяти і робити те, що ти можеш сьогодні заради перемоги нашої країни. Фух, ну що, тепер нас з вами взагалі нічого не стримує від того, щоб взяти свою креативну зброю в руки і почати працювати. Тепер нам з вами потрібно зрозуміти, хто ми і що ми можемо зробити зараз, що ми можемо реалізувати, чого ми хочемо. Для цього ми з вами беремо папір і ручку в руки і просто пишемо от своє життя мрії, можна сказати, як би це зараз не звучало. Ми мусимо дати оцей вихід внутрішній дитині, бо саме вона відповідає за яскравість нашого життя, за бачення, за цілі, за оцю магію, за якесь диво в нашому житті. І може здаватися, що, о Боже, це так жахливо звучить, в країні йде війна, я буду думати про життя своєї мрії. Come on, друзі, ми так створені, що в нас є оця внутрішня дитина, яка і дає нам оцей поштовх вперед. І це просто не є добре, якщо ми зараз її притискаємо, цю дитину, і вона не має змоги реалізуватися. Розумієте, війна вже триває великий час, тривалий час, і ми не можемо постійно жити в такому стиснутому стані. Окрім того, це ще й неефективно. Тому те, що ми робили до цього моменту з вами у цьому подкасті, ми робили безпеку для внутрішньої дитини. Тепер нам треба дати їй простір, взяти ручку або олівець в руки і дати можливість внутрішній дитині проявитися, дати вам бачення, де ви себе бачите, як ви можете максимально ефективно проявити ваш талант, чим ви хочете займатися, як ви можете допомогти країні зараз, можливо, ви можете працювати, може, ви можете донатити, Може, ви можете чимось допомогти. Загалом беремо ручку і пишемо от прямо серцем те, що ви відчуваєте, на папір, як ви можете проявитися, як ви можете об'єднати ваші таланти в якомусь одному проєкті або в якійсь вашій діяльності, в якій ви можете і заробляти гроші, і підтримувати економіку, донатити. Якщо ви є в тилу, ви обов'язково мусите це робити зараз. Отже, беремо ручку і пишемо, хто я, чим я хочу займатися, що саме я хочу здійснити в цьому житті. Все це виливаємо на папір. Всередині вас точно є правильні відповіді для вас на це питання. Далі, коли ми це все зробили з нашою внутрішньою дитиною, настає час дорослих, і нам треба з вами все це привести в точний план. Який план зазвичай є в людей? Просто, наприклад, стати дизайнером. І в цьому плані немає ні конкретики, ні дат, ні цифр. І це дуже абстрактний план. Наприклад, якщо ви просто підійшли до стола, взяли ручку, папір і намалювали якусь карлючку. Ви стали дизайнером. Ну, можна сказати так. Але що вам це дає? Ну, нічого. Тому це не є конкретний план. Конкретний план – це коли я хочу за рік стати професійним дизайнером і заробляти $2000 плюс, із яких, наприклад, 10% я буду щомісяця донатити на відновлення країни або на допомогу військовим. Це просто як варіант, умовні цифри. Так? Тому нам з вами потрібна конкретика, і від цього ви вже, від вашого глобального плану, ви будете будувати ваші місячні плани для того, щоб це втілити, наприклад, за один рік. Таким чином, у вашого мозку в нього буде конкретний план, що саме він мусить зробити, і він буде крок за кроком це втілювати. Тоді абсолютно кожна дія, яку ви будете робити в рамках цього плану, вона буде не просто якимсь хаосом, а ви будете бачити, що це саме та дія, маленький крочок, але цей крочок, він веде вас до вашої глобальної цілі. Далі нам з вами треба буде зрозуміти, які ваші ключові таланти, які дані вам від природи або дісталися від батьків, які ваші таланти будуть проявлятися у тій діяльності, якою ви будете займатися. Тому що тільки проявляючи свої ключові таланти через свою діяльність, ти досягаєш справжнього масштабного успіху. Тому цим теж обов'язково треба буде зайнятися. І ще після того, як ми поставили глобальну ціль, нам треба з вами її наблизити тим, що ми просто конкретизуємо її спочатку по 3 місяці, а потім по місяцю. Тобто ми будемо знати кожен місяць, що ми робимо, який артефакт в нас буде, тобто що ми купимо, що ми зробимо, який в нас буде кайф, які гроші ми віддамо на ЗСУ, які гроші дістануться моїй сім'ї і так далі. Тобто ми це з вами мусимо дуже точно запланувати, побачити і знати.
Саме цим планом ми з вами займемося вже разом. Якщо ви хочете це зробити не самостійно, а зі мною, то я вас запрошую, в нас буде абсолютно безкоштовний курс, який називається «Ясність». Це наш легендарний продукт, він запускається вдруге з абсолютно новим контентом. Я сподіваюся, що з дуже крутою якістю. Якщо все буде класно, ми зможемо записати його топово. Тому приєднуйтесь, це точно буде дуже надихаюче в дуже крутому ком'юніті, з моєю підтримкою, з живою зустріччю. Тому просто приходьте, там буде багато класного контенту, і ви зможете такий план написати за моєю технологією. Тому я вас чекаю в інфобоксі, залишаю посилання на чат, приєднуйтесь, будь ласка, і будемо разом перемагати. А я сподіваюся, що цей подкаст був вам корисний, і ви прямо зараз знайдете свою точку опори, з якої ви зможете встати і почати діяти, хоча б виписати все те, що тебе турбує зараз. Написати більш-менш точний план, ким я себе бачу, що я хочу зробити, що я вже бачу, я можу здійснити зараз для того, щоб рушити вперед. Ви почнете діяти, почнете вже відчувати ваші маленькі перемоги, обов'язково відзначайте їх хоча б галочкою у вашому щоденнику, а краще просто святкувати хоча б маленькі перемоги. Це ваш мозок не розуміє, чи це величезна перемога і ви купили <laughs> там щось велике, чи це маленька перемога, яку ви святкуєте зараз. Але для нього це означає, що ви така людина, яка ставить цілі і досягає цілі. Це дуже і дуже важливий навик для нашого сьогоднішнього дня. І я хочу, щоб цілі стали для вас не просто якимось зобов'язанням або чимось, що тягне вас і дає вам якийсь біль. А я хочу, щоб цілі стали для вас радістю, кайфом, задоволенням. І я хочу, щоб отаке ефективне, цілеспрямоване життя, воно зробило вас цілісними, щасливими, реалізованими і тими, хто прямо зараз працює на благо нашої країни. І коли Україна переможе, то ви будете відчувати, що ви є та людина, яка внесла свій посильний вклад у цю перемогу. Я вам цього щиро бажаю. Бажаємо перемоги нашій країні. Працюємо, донатимо, перемагаємо всі разом. А на цьому все на сьогодні. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному подкасті «100 днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!